Оце сьогодні у нас в двох кольорах.
Ну, ти сьогодні після тренировочки.
Да, в двох кольорах. Можна навіть сказати, в трьох.
Трьох, да.
Малиновий, вишневий і червоний.
Червоний.
Ой, мені так подобаються ці білі квіточки, що да?
І мені теж.
На цих не видно, як вони квітнуть.
Бачиш, на цих, да, не видно.
Ага.
Ну нічого, ти собі посадила, точніше Вадік <laughs> посадив.
Ой. Вадік каже, давай ти другу сади, буде змагання у нас, у кого більше переглядів.
Да. Яка краща, да? А, де не соревнуватися, да?
Та ні, мені з Вадіком не тягатися. Да. На нього жінки дивляться і мріють, як Вадік до них прийде і посадить гаультерію.
Сади.
А у нас же минулого разу червоні закінчились.
Людям.
Тепер всі, хто ну, не хватило.
Як це так произошло? Як? Да.
Не хватило, не вистачило.
Не вистачило.
Не вистачило. А тепер у нас же є і червоні, і малинові, і може і мені дістанеться ще.
Може.
Я ж собі таку малесеньку посадила.
Ти вже встигла посадити?
Маленьку.
Отаку? І хочеш іще, да?
Да. Да, хочу ще таку трошки розовішу.